Сьогодні ми виготовляємо смачний букет з зефіру. Для того, щоб приготуватися, зробити основу, куди буде втикатися ніжки з букета, з квіточок, треба зробити ось таку деталь. Там всередині є пінопласт, який я обгорнула і заклеїла скотчем. Ось так декілька шарів зробила, замотала скотчем, і така конструкція буде тримати букет. Ось я її загорнула. Це дуже просто зробити. Далі хочу, щоб букет був оформлений ось таким червоним папером, наче справжній букетик. Чашка функціональна, з неї можна пити. Коли букет з'їсться, то чашку можна використовувати за потребою. Щоб зробити гарненький декор, що я пропоную? Пропоную класти папір тіш'ю прямокутний, ось такий трикутничок, декілька шарів. Поміщаю спочатку два листочки у чашечку, потім ще один. Маємо ось таку композицію, чашка вже оформлена з папером. Далі підготовлену основу, в яку ми не будемо втикати шпажки. І дивимося, що нам подобається, не подобається. Можливо, десь треба розправити папір. Подивіться, можливо, десь він застряг кудись. Що бачите, що хочеться ще обгорнути, можна ще раз обгорнути. Як загортають справжні квіти. Міцно-міцно проштовхуємо основу, в яку ми будемо садити ось ці палички. Бачите, ось так будемо проколювати і все буде надійно триматися. Для великих цукерок я вибрала палички ось такі шашличні, для маленьких цукерок вибрала такі палички зубочистки. Теж їх готуємо. З заготовкою все готово, тепер працюю в рукавичках і буду готувати квіти до висадки в чашку. Обов'язково вдягайте рукавички, бо це їстівний букет і йому треба засоби безпеки, щоб людина, яка буде їсти букетик ваш, була задоволена. Деякі зефірки я буду вдягати на зубочистки. Ще й раз скажу, скатертину я підготувала одноразово, вона біленька, тому викладаю цукерки прямо на скатертину. Тут в мене є запечені мармеладки, є мармеладки звичайні, тобто всі такі смачненькі, які я знайшла в магазині, де продають такі смаколики.
Є ось такий великий декор. Це буде основа композиції. Якщо у вас велика якась фігурка, ви можете її закріпити на дві шпажки, щоб вона трималася добре. Ще маю ось таку палицю смачненьку. Я її зараз розламаю, і в мене їх стане дві. Такий приємний аромат відчувається від зефіру. Обов'язково створюйте букети своїми руками. Це дуже смачно, корисно і приємно їх отримувати. Виготовляти, до речі, їх теж дуже приємно і цікаво. Ось така трубочка, вона має отвір всередині, тому легко-легко нанизується. Маю таку саму блакитну. Є така красива трояндочка, вона посипана цукром. Я її вже в магазині скрутили, вона вже така готова, скручена троянда. Зефір можна нанизати декілька на одну шпажку. Це теж буде для композиції красиво. Ось така потрійна композиція. Зараз я всі швиденько цукерки надіну і покажу, як працюю далі. Коли увесь декор підготовлений, бачите, все-все нанизала на палиці, склала знову в корзиночку і починаємо формувати композицію. Це чашка, і зверху будемо ставити всі смаколики. У мене є довгі ось такі цукерки. Я їх буду зверху вставляти, вони будуть центральними. Гарненько так вставляємо. Можна по косині розподіляти направлення цукерок. Гарненько вони так поміщаються туди, бо пінопласт плотненький. Як бачите, цукерки я руками не чіпаю, лише в рукавичках. Якщо у вас фігура, яку ви ставите, занадто велика або важка, яблучко там, наприклад, обов'язково на декілька шпажок. Бачите, ось так. Далі я буду викладати ось такі серденька. Якщо за палиці завеликі, їх можна підрізати. Буду робити попередній отвір і потім вже туди втикати композицію, бо з цукерками це робити незручно. Не надавиш на цукерку так сильно. Ось так виглядає цей букетик. Такий букет ви можете виготовити вчителю, своєму другу, подрузі, колезі по роботі, будь-кому, хто любить солодощі. Бачите, ось так. Крутіть букет, дивіться, з якої сторони краще він буде виглядати, і там його і залишайте.
З різних сторін розкручуємо букет і дивимося, щоб гарно все виглядало. Зараз я закріпляю великі квіти, да, цукрові, а далі вже буду маленькі, коротенькі. Дві зірочки, сердечки і ведмедик сидить. Зараз буду переходити до декорування ось цієї бокової частини, бо вона теж дуже красива, відкрита, і сюди теж можна втикати солодощі. Це швидкий букетик. Сьогодні я планую його подарувати вчительці з музики, жіночці, яка грає на бандурі. Можливо, момент дарування ви побачите, а можливо і ні. Подивимось, як вийде. Але букетик створюється безпосередньо для подарування на концерті. Дуже смачний, з якої сторони не подивишся, скрізь смакота, красота. Ось як виглядає букетик в чашці. Його зручно буде дарувати. Дивіться, які смачні цукерочки. Все тримається, можна крутити. Зараз покажу, як я його запакую. Я придбала один метр звичайної прозорої плівки в квітковому магазині. Виставляю по центру букету і збираю до центру. Підібрала стрічку в колір тіш'ю. Якщо якісь частинки виглядають, ви їх загорніть, будь ласка. Букет запакований. Все в ньому добре видно. А вже коли його будуть їсти, розпакують і роздивляться. Дякую вам за перегляд, за вподобайки, за підписку. До зустрічі!